Привет, на канале Марк ТВ. Сегодня будемо робити челендж їди і жвачки.
Челендж із жувачок. У нас от сьогодні є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
6, 8, 8,
Вісім різних жувачок.
чок.
Так? І ми зараз будемо вгадувати, який з них смак.
Та.
Так? Значить, Марко, я буду відкривати і буду давати тобі пробувати.
Та.
Так?
Я закриваю очі.
А ти не підглядуй.
Добре, закриваю очі.
Тут не видно, а то так.
Я закриваю очі. Та закриваю очі.
Ти закриваєш очі? Та не закривай.
Угу.
Не треба. То і так не видно.
Татко, язики. Ой, та я сам розпакую його.
Ні, я тобі дам. Так, воно. Кусай. Падає.
Клубничка. <laughs>
Точно клубничка? А звідки ти знаєш?
Малинка.
Клубничка, точно клубничка.
Клубничка, я вгадав.
А дашь мені попробувати?
Когда кажу им конфетку, можем.
Точно. Клубничка, вода Марко. А яку тепер обираємо? Чо? Ти не підглядуй. Ти не підглядав?
А це який жовтий може?
Не знаю.
Білий.
Яка?
Мандариновий. Мандариновий.
Ти що, побачив? Ти побачив? Де? Тут?
Мандарин!
Апельсинка.
Апельсин!
Апельсинка.
Я вгадав.
Молодець. Ну, ти молодець.
Вибираємо цю.
Цю?
Угу.
Добре. Вона, якщо чесно, така... Точно така апельсинова. Просто класна. А ну.
Малинка.
Як так вгадуєш? Ти що, бачиш?
Угу.
Малинка!
Точно маленько? Вгадав, Марко. А давай цю.
Не давайте.
А потім ту беремо.
Не давайте. А потом всі.
Ну, давай цю. Там ж не видно, ні?
Видно.
Звідси не видно Маркові нічого. Як він так угадує? Так. Ну, якщо чесно, я тобі скажу, Марко, <clears throat> смаки дуже такі, ну, класні.
Та може там
Відчувається реально, якщо, ну, ти взяв малинку, да, то чути малинкою. Якщо взяв апельсинку, то чути апельсинкою, правда? Так, а ну пробуй.
вишенька.
Точно вишенька?
Вишенька.
Ну, ти молодець. Ну, ти молодець.
Там вкус вишеньки.
Ніби взяв вишню в своєму соці, правда? Така добра. Так, тепер яку беремо? Цю? Зараз у нас попадеться така.
Я всіх уже всі не вгадаю.
Зараз. Зараз Маркові вже буде важче, важче. Так. Ех.
Може, це морозиво. Зелене воно.
І що ж це таке зелене може бути?
І розове все.
Бачиш воно? От жуйка двох кольорів. От половинка жовтого, половинка розового. Зараз ти не вгадаєш.
Хочу тримати ручки.
Угу.
Морозиво.
Вгадуй.
Я не знаю, що це. Не знаю.
Ну що?
Я не знаю. Пасковий. Пасковий.
Який?
Пасковий.
Персиковий? Ні, Марко, ти не вгадав. Це в нас пузички з лаймом. Бачиш? Це два в одному. Ну, це вже складніше. Да?
Давай.
Так, що тепер яку, Марко? Оцю? Давай цю. Отут зараз у нас буде цікаво. Так, ага, цю Марко не вгадав, ми ставимо сюди. Да? А цю ми вгадали. Значить, ці ми вгадали, цю ми не вгадали, да?
Так. Якийсь сладкий дуже.
Так.
Може, тут буде розове кульочок.
Ну, не знаю. Тут, Марко, ти вже такий, я підказку тобі дам. <clears throat> Тут ти вже такий смак пробував, але він наполовинку ще з чимось.
Жовтий!
Жовтий. Попробуй вгадай зараз.
А він червоний.
З чим він тут жовтий? Він теж от наполовину, бачиш, має такий смак і такий.
Так.
Наполовину.
Давай я в ручки собі візьму.
На.
Пузирки!
Що?
Пузирки!
Позички?
Пузички!
Ні, не позички. А ну добре. Пробуй.
Пузички, пузички.
Ні.
Я не знаю, що це.
Це малина з персиком. Марко. Знову не вгадав. Чувствую я, що ти ці теж дві не вгадаєш. Але будемо пробувати. Так. Беремо цю.
Тато, це таке саме.
Угу. Давай ще жуй. Цю?
Угу.
А тут інтересно буде.
То може червоний попадеться?
Не знаю, зараз будемо бачити.
Жовтий! Жовтий, жовтий. Ой, тут уже розове. Таке пополам.
Давай.
Я не знаю.
А ну думай, думай. Смак такий точно, як ти любиш таке їсти.
Яке? Клубничка.
Ні.
Шоколад.
Ні, ти скажи, що ти любиш їсти таке жовтеньке, знаєш? Підказую тобі. <clears throat> Таке жовтеньке, знаєш?
Не знаю.
Не знаєш? Ми тобі нарізаємо. На тарілочку. Не знаєш?
Ні.
Маркусь, це вишня з бананом. Мікс. Ну, мікси вони важкі. Важко їх угадати. Так, і лишилося нам ще одне оце. Але добре, дуже добре. Дуже смачні, да?
Білим. Розове таке саме. Я не знаю, що це.
Що?
Гамбургер.
Ні.
Гамбургер.
Ну що, здаєшся? Це, Марко, кавун з яблуком. Ну, я би сказав, що тут більше таке щось кавуна, чим яблука. Але похоже, да?
Так
Ну і що? У нас 4 неугаданих і 4 угаданих. Нічия.
Ничья.
<laughs>
Ничья, ничья. Ставьте лайк и подписывайтесь на канал Марк ТВ. Пока-пока.
Пока-пока.